Доброго ранку, мої любі малята, веселі хлопчики та дівчата. Запрошую вас на заняття.
Діти, погляньте, який гарний зимовий день подарувала нам зимонька. Розкажіть, що ви бачите? Так, сьогодні безвітряний, ясний, сонячний, морозний, чудовий день. Усе навколо вкрите снігом, що іскриться в сонячному промінні. Новину сьогодні зранку день вчорашній нам приніс. Білі стріхи, білі призьби, біле поле, білий ліс. Ліс стоїть такий поважний, мов дідусь старий та сивий. Погляда на шлях широкий, на просторі білі ниви. Зміж дерев не обізветься ні звірина, ані птаство. Та кортить санчата взяти і піти в зимове царство. Діти, як ви сьогодні одягнулися для прогулянки зимового дня? Правильно, ви одягли зимовий одяг, щоб не застудитися. Зимовий одяг зручний та теплий. Назвемо речі, які входять до зимового одягу. Так, це тепла шапка, штани, светрик, чобітки, куртка, шарфик та рукавички. Молодці! Добре знаєте, як треба одягатися взимку. Зимонька дарує нам багато розваг. Можна весело погратися зі сніжком у різні ігри. Наприклад, протоптувати у сніжку доріжки. Ми в садку гуляли пішки. Ми протупали доріжку. Ось таку, таку, таку у сніжку доріженьку. Кожен йшов і тупцював, сніг одразу присідав. Присідав під чобітками, під дитячими ногами. А в яку ще веселу гру можна грати зі снігом? Так, у сніжки. Але для цього треба, щоб сніжок що? Ліпився. Адже коли мороз, сніг пухкий, розсипається, його неможливо зліпити в сніжку. А от коли морозець спаде, стає тепліше, сніг добре ліпиться. Я думаю, що ви вже це знаєте. А якщо ще ні, наберіть сніг у відерце та занесіть до хати. У теплі сніг буде ліпитися, а ще танути. Бо сніжок – це що? Вода.
А яку ще цікаву гру зі снігом ми не назвали? Так, ліплення зі снігу снігової баби або сніговика. Це дуже весела гра. Сніговика можна ліпити з друзями, з батьками, з братиками та сестричками, а разом завжди веселіше. З чого складається сніговик? Правильно, зі снігових грудок різного розміру, великої, середньої та малої. А що робити далі, коли грудки вже скатали? Що ще потрібно сніговику? Так, ніс, очі, рот. З чого їх можна зробити? Правильно, ніс з морквинки, очі з камінців, а рот з палички. А що надінемо на голову сніговичку замість шапки? Так, можна надіти відро. Що ще не вистачає сніговику? Так, рук. Їх можна теж виліпити зі снігу. Або зробити з сухих гілочок. Молодці, дітки, я впевнена, що ви вже ліпили сніговика або снігову бабу. І у вас все добре вийшло. Що за гамір, що за гра? Ліпить бабу дітвора. Ой же баба снігова, біла в баби голова. Вийшла баба, он яка. Ніс у баби з картоплини, рот у баби з буряка. Дітки, веселих вам зимових розваг зі сніжком, веселої прогулянки. До зустрічі!